Добрий день, любі діти! Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Гарна зірка сніжно-біла на рукав мій залетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. До нас завітала сніжинка і хоче розповісти про чудову пору року зиму. Чудо сані прилетіли, скакуни в санях тих білі. Їде у санях цариця, біла коса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Зима приходить з трьома місяцями. Сніжинки білі на опалім листі, земля грудками узялась давно, усе заснула в інії іскристім, тільки, мов казка, дивляться в вікно. Це грудень. Грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура й холодна погода. Тож звуть цей місяць інколи хмурень, студінь, мостовик, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддала повітрю. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Сонце уявляється все рідше і рідше, менше тепла і світла посилає землі. Мороз частіше згадує про свої обов'язки. Замерзає вода в ставках, озерах, річках. Спочатку лід буває тоненький, прозорий, як скло. Станом, станеш на крижину, вона попереджає: обережно, я дуже крихка. Дерева та кущі готуються до зимового сну. Сніг, наче м'яка тепла ковдра, зігріває землю і рослини. Підстілка з опалого листя взимку поступово перегніває і виділяє тепло, тому вода в ґрунті не замерзає і рослини споживають її взимку, але значно менше, ніж навесні чи влітку. А як утворюються сніжинки? Ми всі знаємо, як утворюється дощ. Він падає з хмаринки. Сніжинки теж народжуються високо. Водяна пара піднімається над землею, але інакше, дуже високо, де панує сильна холоднеча.
Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижинки, кристалики. Це ще не сніжинка, котрі падають на землю. Вони ще дуже малі. Але шестикутний кристалик весь час росте і зрештою стає чудовою зірочкою. А потім навколо опускаються на землю. А чи можуть сніжинки зламатися? Так, ви навіть чуєте тріскіт під ногами, коли на вулиці мороз, і ви йдете по снігу. Під час ходи ламаються промінці у сніжинок. Якщо сніжинка була б одна, ви б ніколи б не почули, але коли їх багато, ступнув ногою і почув трісь, трісь. Другим зима до нас приводить місяць січень. Січе сніговий, заметелі ідуть, то січень прийшов у кожусі з крижини. А діти давно його кличуть і ждуть. Мерщій на санчата, погожої днини. У січні сонце підіймається вище. Бувають ясні сонячні дні, але морозні. Дні довшають. Все навкруги вкрито густими снігами. Земля все більш охолоджується, кам'яніє. А вода дедалі глибше промерзає. Січень в народі називають студень, сніговик, тріскун, льодовик, щепун. Третій місяць зима приводить лютий. Це останній місяць зими. Не печи мороз, не лютуй, білу стежку нам подаруй, буде весело у парку бігти лижами по сніжку. В народі називають кружень, зимобор, криводоріг, бокогрій. У лютому з-за хмар частіше виглядає сонце та проглядає блакитне небо. Але в лютому зима проявляє свій справжній характер. Дмуть сильні вітри, частішають люті хуртовини. Мороз пекучий, як вогонь, бо зима не хоче покидати землю. Лютує.
Але сонце повертає на бік весни. Уже весело починають цвірінькати синички, оповіщають, що від зими до весни один крок. Які ж зимові явища приносить зима зі своїми місяцями – груднем, січнем, лютим? Снігопад – дуже красиве явище. У легкому таночку сніжинки летять до землі. Щільним шаром покривають все навколо. У безвітряну погоду сніг падає спокійно, чим густіше хмарка, чим густіше снігопад. Але варто подути сильному вітру, снігопад перетворюється на заметіль, що залишає після себе великі замети. Мороз. У таку погоду сніг стає пухким і ріпучим. А на вікнах з'являються причудові візерунки. Паморозь – це пухка, біла бахрома з кристаликами льоду, які налипають на гілки дерев, на дроти та інші предмети від час сильних морозів і туманів. Іней – зимове явище. Тонкий шар кристаликів льоду на земній поверхні. Також взимку буває таке явище природи, як ожеледь. Це крижаний шар льоду, що утворюється після перепаду температур. Відлига, мокрий сніг, дощ перед сильним морозом – дуже небезпечне явище. Коли взимку стоять сильні і тривалі морози, вони сковують найглибші водойми. Так починається льодостав. Ще неодмінний атрибут зими – це бурулька. Це шматочок льоду гострої форми, схожий на морквину, що звісає зі стріх будинків. Вдень сонечко зігріває сніжок, і він починає танути, а вночі мороз підсилюється, все замерзає. Саме з таянням буруляк починається плавний перехід від зими до весни, коли температура піднімається і дні довшають. Ось такі зимові явища приносить нам зима зі своїми трьома місяцями – груднем, січнем, лютим. Дякую вам за увагу. До зустрічі, малята!